Саме промислові викиди вважають причиною забруднення повітря у Рівному більшість його жителів, кажуть екологи. Мовляв, шкідливі сполуки до атмосфери потрапляють з потужних промислових підприємств. Однак фахівці твердять, вплив від стаціонарних джерел забруднення зменшився завдяки сучасним фільтруючим системам. Юний еколог Олександра Корчевська моніторить стан атмосфери протягом 5 останніх років. Вона дійшла висновку, що повітря та ґрунт у Рівному забруднюють автівки і АЗС, кількість яких постійно зростає.
Найбільш забрудненим, звісно, є район центральний. Здивувало те, що район північний належить до районів, які є більш забрудненими порівняно з іншими районами, оскільки там активний рух автотранспорту, зокрема і автостанція «Чайка», яка там працює постійно і досить багато маршруток там їздить.
Визначаючи стан забруднення атмосфери в обласному центрі, дослідниця перевіряла пилок кульбабки. Каже, він є справжнім фільтром для шкідливих сполук у повітрі та землі. Окрім того, вона слідкувала за швидкістю проростання салату у різних зразках ґрунтів. Зрештою, Олександра знайшла пряму залежність між станом забруднення атмосфери і кількістю серцево-судинних захворювань, хвороб нервової системи та онкопатологій. Свої напрацювання вона представила під час засідання круглого столу з проблем екологічного стану довкілля нашого краю. Протягом 3 років у Малій академії наук обговорюють дослідження своїх вихованців, аби привернути увагу до існуючих негараздів та спільно розробити шляхи їх вирішення.
Найважливіша річ – це виховання молодого покоління в галузі розуміння екології, в галузі розуміння співвідношення екології, потреб, використання ресурсів природних і таким чином збереження того природничого фонду, природного фонду, який у нас є.
Екологи з цікавістю слухають доповідь Олександри і підтверджують її слова. Останні заміри з 3 стаціонарних постів, розташованих в обласному центрі, показали, що рівень фенолу у повітрі перевищує норму в 1,5 рази, а формальдегіду в 4,5.
Це пов'язано в першу чергу з насиченням автомагістралей. Тому одним із шляхів і рекомендацій, котрі розроблені науковою школою, це відповідно обдумування і будівництво об'їзних доріг для того, щоб зменшити транспортне навантаження.
Та науковець відразу зазначає, заміри спостережних постів можуть бути неправильними. Багато років тому їх ставили у житлових масивах, але інфраструктура міста за цей час змінилася, і нині варто перенести їх подалі від доріг, аби отримати точніші показники. Володимир Струс, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».